Всім привіт, з вами Херобрін і Наруто. Сьогодні ми знімаємо другу серію Майнкрафт виживання. Між нами далі йде війна.
Та, я підтверджу.
Зараз наш Наруто десь там шляється.
А вот ти, я не знаю.
Так, отут в мене така територія. Невеличка. Зато крепка є.
Замітьте, сьогодні не я знімаю.
Так.
Ви не увидите просто.
Сьогодні цей тіліпузик робить сам. Без вас. Може, ми колись з ним ще зустрінемося, але не сьогодні.
І не в цьому житті.
Так, це правда.
Угу.
Бачите, я вам говорив в першій серії про пейзаж, бачите? Тут одразу річка. Можу собі ходити куди хочу.
У мене круче. До речі, я згубив недавно свій будиночок. Тому я роблю новий будинок.
В третій серії. В третій серії буде він знімати.
Ой, скелет, скелета нападає. Прикольно, паук на скелета атакує.
А, я бачив, коротше, коли я грав у себе в Майнкрафт. То його паук на скелет, скелет на паукові сидів.
Так як на комп'ютері. До речі, скоро вийде нова версія Майнкрафту 0.12.0. Там це буде таке саме, як на компі. Навіть круче.
Так, ти попробував. Подивитися, що за Майнкрафт.
У нас ще нема.
Ну. У нас поки що 0, 10, 0, 10, 5.
І 10.1, і 11.0. Нічого, у нас скоро буде. Може. А то у нас буде в літі випустять. Аж цей Майнкрафт. Ой.
Ну,
Так, ну коли ж це сонце появиться?
надіюсь, ніколи.
Це говорить нам людина в печері. З печери.
Хм-хм. Ясно, що так.
Живе в печері і нічого більше не видів.
Тут я вийду. Оп. Я знайшов залізо. Ура.
Він вам покаже в третій частині.
Я вже, може, буду в броні.
Нам це не страшно. У нас друг зомбачок появився. Що звідси, падло?
У мене дружак кріпер. Це круто, чувак. Чувак. Ти. Він мені ресурси трошки підкопав.
Угу.
Молодець.
Нам, на жаль, нічого зомбак не дав. Нічого страшного.
Ми, може, колись будемо робити серіали навіть. Але це не...
Так.
Ото буде по ходу. Коли нас будуть хоча б підписників 1000.
Так, ще дерева не поздихали.
А дерева вміють здихати.
Вони гниють.
Ага.
Тому я називаю, що вони здихають. Оп, упали. Що ми собі позначимо ось таку територію. А, блін, зомбак. Ах ти падло. Я чого забув. Так, нам треба скоро зробити факел.
У мене є так.
Десь скелет чи у нас. О, яблучко. Так, є яблучко.
Я знайшов вуголь.
І ми зараз по глину.
Ого-го-го-го! Скільки всього. І зомбі не удар. В інших серіях, може, ми будемо мати інший Майнкрафт.
Так, це правда. На жаль.
Може, навіть перейдемо до Майнкрафт 11.0.
Бідний скелет намагається в мене попасти.
У мене 5 заліза. Мені щось тут на залізо везе. Я знайшов спаун мобів.
Ага.
Пустий спаун.
Ми це дерево не добили.
Це круто.
Вночі.
Круто, круто.
Ми погуляємо в печері. Може, знайдемо ще залізо. Ми знайшли залізо. І воду печеру. Знайшли залізо. І ще вуголь.
Кріпер, хіба щоб ти не зірвався, падлук. Я тебе уб'ю, якщо ти зірвешся. А, ти так. Ну, здихай. О, здох нарешті. Тут висота не була велика, це добре. Життя не втратили. Ну, ну.
Скільки треба заліза нам треба дошов? 4. І я назад шахту.
Ех, свинька не захотіла їй жити. Це погано. Угу. Так, ми тут не закінчили.
Що ти робиш?
Я обводжу свою територію.
Тут перевіримо міф. І чим ліпше. Спочатку робити багато ресурсів.
Як сказати? Будинок будуєш, і ти вже в безпеці, якщо щось. Якщо добуваєш тільки. Це я ж так пробував. Пішов зі всіма ресурсами. Та й на мене напав зомбак, кріпер, усі, коротше, хто міг. І я потім не знайшов ту територію, де я загубив все.
Треба бути акуратним. От таким, як я.
Угу. Що загубив свою хатку.
Ну, що я ж зато буду скоро мати будинок.
Угу. Молодець.
Я йшов по печері та знайшов інший новий вихід. Ну, зламного. Жалко, що ці версії не можна големів збити.
Угу. Ось так. Ось туди. Ну і потім я, звісно, що я її буду збільшувати і збільшувати. Ну, поки що вона мені така нормальна. Так. Раз. Два. А це вже потім. Так. Верстак. Поставимо поки що сюди. Добиваємо то до кінця.
Лава!
І залишимо. Здається, наш друг втопився.
Ні, не тупий. Я від цього чекаю, тільки гори.
Угу.
Ну, ще заліз. Зрадую.
Так, ми будемо будувати будинок, напевно, ось цього боку.
Багато заліз. Угадай, Херобрин, скільки в мене зараз заліз.
Ну, приблизно, скажемо, для приколу, ну, 15.
Майже вгадав, 12, ну зараз стане 15. Це ж я. Наруто Узумакі.
Нетерпляча дитина куди нам треба.
Ну,
Поки що хай буде такий домик. Потім ми його переробимо в інший.
Мене не загубити шлях. Угу.
Що таке?
Зомбі з Спартою. Велику безодню. Водою.
Угу. Ой, зараз знову ця ніч. Дурнувата.
Я виходив, я чув вночі печеру. Я і вийшов, і це все одно ніч. Ну, чесно.
Ой, як. Ні. Це за низький домик. Мені здається, коли я тут домик добудую, напевно, наша серія в цьому закінчиться.
Добре.
Так, ми не піднімемось. Так. Ні. Ой, ой, ой. Так ти що? Вали звідси. Не здох. Ось здох. Падла.
Коли серія закінчиться.
Десь зараз закінчимо. Угу. Все, наша серія на цьому у нас сьогодні закінчується. Скоро буде нова.
І в мене є ліжко.
Так.
Так.
Добре, все, ми закінчимо.
Всім дякую.
Так. Підписуйтесь.